Бізнес дбає про країну, економіка не в занепаді.
Масштабна подія «Міжрегіональний економічний форум» в рамках проекту «Розвиток бізнес-сектору України» триває. Сьогодні дізнаємося, про що говорили на панельних дискусіях та підбиваємо підсумки проекту. У межах дводенного форуму понад 200 учасників з різних областей країни мали змогу взяти участь у семи панельних дискусіях, які були зосереджені на таких темах, як підтримка економіки України та малого і середнього підприємництва, енергобезпека, можливості та інструменти розвитку для бізнесу, релокація та відновлення. Зокрема, в межах дискусії на тему «Співпраця з бізнесом Франківщини. Прикарпаття – місце для релокації» наголосили, що на релокацію варто дивитися в масштабі всіх областей на заході України.
Найбільше, чого зараз не бракує, це спілкування. Спілкування між бізнесовими структури. Площадка – це ще одна площадка для обміну і думками, і досвідом, і напрацюваннями між владою і бізнесом. Обов'язково треба підтримувати проведення таких форумів.
З початку війни лише Івано-Франківськ отримав 232 заявки на релокацію бізнесу. Наразі у громаді працюють 62 релокованих підприємства.
Вони різні по масштабу, але вони працюють і вони сьогодні дають роботу як і внутрішньо переміщеним особам, так і франківцям, що є важливо. Так? Також ми активно працюємо з малим і середнім бізнесом, особливо зараз в умовах енергетичної кризи дуже важливо, щоб ми мали одне розуміння, як рятувати людей, як допомогти один одному.
Учасники форуму кажуть, щоб втримати бізнес та допомогти йому, Україна напрацювала різноманітні інструменти. І зараз необхідно вибудувати міцні стосунки між бізнесом та владою. І саме цей міжрегіональний економічний форум створив таку можливість.
Дуже важливо, що такий форум відбувся. Дуже важливо було побачити багато колег і багато людей з інших регіонів. Я вважаю, що такий форум, перш за все, такий має об'єднавчу і мотиваційну роль. Багато було відвертих розмов, гострих розмов. І я давно не бачив такої живої дискусії під час панельних обговорень.
Хочу сказати, що дуже позитивні враження, дуже потрібний форум. Мали можливість поспілкуватися з бізнесом не тільки нашої області, а й з іншими областями нашої України. Ми говорили про те, як працювати службі зайнятості з бізнесом, які нові виклики може поставити бізнес щодо роботи служби зайнятості і форми допомоги, матеріальної допомоги, якісь нові проекти для того, щоб підтримувати бізнес, щоб не втрачати, а створювати нові робочі місця.
Самі приємні враження наприкінці року, що минає, відчути те, що бізнес живий, бізнес дбає про країну, економіка не в занепаді. Що стосується очікувань, які ми від сьогоднішнього бізнесу, це знову ж таки, в першу чергу спілкування між собою на рівні інших регіонів, Пошук партнерів, які можуть бути в співпраці з нами, рухати свій бізнес.
У межах чергової дискусійної панелі, що стосувалася підтримки та розвитку бізнесу, учасники форуму мали можливість дискутувати й на актуальну тему стосовно енергобезпеки та альтернативних джерел енергії. Представники бізнесу зазначають, що така дискусія виявилася корисною для них.
Позитивні речі робляться, вони необхідні навіть в цей час війни. Чому це обмін інформацією? Цікавим було, як на мене, це обмін інформацією щодо енергоефективності і так далі. Це досить важливо, бо, скажімо, наше підприємство зараз зіткнулося з такими речами, де за недостатньої кількості нам потрібної електроенергії ми мусили приймати якісь рішення. Ось. І ми хотіли, ну, хотілося б почути і почули, яке майбутнє цієї історії. Ну, я вважаю, що багато я що почерпнув і розумію, як мені далі рухатися в рамках енергетики.
Підбиваючи підсумки проєкту, бізнес-експертка Марія Савка зазначила, що проєкт «Розвиток бізнес-сектору України» мав на меті посприяти розвитку малим і середнім підприємствам, отримати новий досвід, налагодити партнерство і створити нові мережі, які були втрачені війною. Та додає, що все вдалося, про що говорять практичні результати.
Коли починався цей проект, десь закрадалися сумніви в його доцільності, результативності. І десь провівши 8 бізнес-турів, зустрівшись з людьми, з бізнесом з 8 прифронтових територій, з нашим прикарпатським бізнесом і зреалізувавши вже на завершення йде такий завершальний етап бізнес-форуму, я десь зрозуміла твердо, що цей проект просто потрібний, тому що людям, крім спілкування і діалогу, треба мати площадку для зустрічей, для домовленостей. Наприклад, вчора тут же на форумі один з учасників домовився про релокацію в Калуш. Тобто з таких маленьких речей складається великий продукт.
На цьому ідейники та керівники проєкту зупинятися не збираються. Надалі в планах розширення проєкту та вихід на інші області й країни. Нагадаємо, що проєкт «Розвиток бізнес-сектору України» реалізовує команда Івано-Франківської торгово-промислової палати за підтримки Агентства США з міжнародного розвитку USAID. Надія Цінько, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.